Не лише виплата, а й призначення субсидій і пільг. Так, з початку зими розширився функціонал Пенсійного фонду України. Про новий формат роботи йшлося на виїзній нараді, яку провів Юрій Вілкул.
В умовах воєнного стану для нас головне, щоб мешканці нашого міста були соціально захищені. Тому, як ми знаємо, що Кабінетом міністрів прийнято рішення, що субсидії і пільги тепер нараховуються і виплачуються пенсійним фондом. Раніше займалися наші соціальні підрозділи. Зараз ми разом працюємо з пенсійним фондом, щоб не було якихось незручностей для мешканців нашого міста. І я вдячний за таку спільну співпрацю. Ми сьогодні побачили, що люди отримують необхідні і пільги, і субсидії.
Станом на перше грудня у Кривому Розі житлову субсидію в автоматичному режимі без звернень громадян отримують сорок дві тисячі домогосподарств. Пільги на житлово-комунальні послуги близько двадцяти тисяч.
Можуть приймати документи органи пенсійного фонду. Створено сорок робочих місць в управліннях праці та соціального захисту населення, де, де громадянин може звернутися, але тільки за оформленням, тобто за наданням документів на призначення субсидій. Також для тих громадян, які мають таку можливість, субсидію можна оформити, користуючись порталом «Дія» або веб-порталом Пенсійного фонду, тобто подати документи в електронному вигляді. Про це є відповідні роз'яснення і в Пенсійному фонді, і в управліннях праці.
Сервісні центри Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області та управління праці та соціального захисту населення виконкомів райрад працюють у всіх районах Кривого Рогу. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.